Сьогодні у нас досить цікава тема, яка поросла багатьма міфами. Поговоримо в духовному сніданку про Содом і Гоморру. Залишайтеся з нами. Сьогодні у нас в гостях священнослужитель Олександр Слободський. Доброго ранку, Олександре.
Вітаю.
Дякую, що ви з нами сьогодні. Поговоримо про Содом і Гоморру. Багато хто сумнівається, що взагалі були такі міста, але сьогодні ви, можливо, більше нам розкажете. Отож, яка історія цих міст?
Ми маємо згадку в Біблії про ці міста, не тільки про них.
Угу.
Йде мова про так звану долину Сідім, або ще називають її Йорданською долиною.
Так.
Там були Содом, Гоморра, також інші міста згадуються у цій місцевості.
Тобто там не тільки цих два міста, тому що зазвичай про них двох тільки згадують.
Так, звичайно. Ну, по крайній мірі, в Біблії згадується Содом, Гоморра, Адма, Циваїм і Цоар, 5 міст, 4 з яких були знищені, п'яте не було знищено, тому що Лот впросив Бога там заховатися.
Ага.
Але цікаво, що археологи говорять, що там могло бути близько 70 місць.
Цікаво. Ого.
Як так може бути, враховуючи таку місцевість, да, досить пустинну, але в 13 розділі книги «Буття» ми читаємо, пам'ятаєте цей момент, коли Лот із Авраамом розлучалися, він саме цю територію собі вибрав, Лот, то там в 13 розділі, 10 вірші сказано, що ця місцевість була наводнена, Йорданська долина.
Угу. Угу.
І цікаво так сказано, що вона була як Господній садок і як єгипетський край.
Угу.
Господній садок, це ще згадується, ви пам'ятаєте, при створенні Адама і Єви, так, там в українському перекладі сказано, що Бог рай насадив, але в оригіналі там є сад, в оригіналі слово сад стоїть.
Едем? Насадив. Ну, рай — це і є сад. Угу.
Тому це була дуже багата місцевість, дуже розкішна і, мабуть, саме в зв'язку із цим там було багато міст.
Цікаво, досить цікаво. Отож, було цих багато міст. Ну, ми зазвичай говоримо Содом Гоморра, ну, як мінімум, як Біблія каже, 5 міст було, так?
Угу.
Що сталося далі з ними і чому, в принципі, Бог їх знищив?
Досить відома історія, правда? Як Бог їх знищив і чому їх знищив.
Так, про це багато говорять. І не тільки ті, хто читає Біблію, скажімо так, це багатьом відомо.
Угу. Так, навіть багато є афоризмів і висловів, пов'язаних із Содомом.
Так.
Бог так сказав, що він подивився на Содом, на Гомору, на всю поверхню землі і побачив, що великий гріх цієї землі.
Угу.
Великий гріх, розпуста. І навіть так Господь каже, що великий крик до нього доходив із Содому і з Гомори. І він прийшов подивитися, чи дійсно так, як про нього цей крик звучить.
А хто кричав, <laughs> якщо всі були такими грішними?
Отже, я так думаю, мова йде про те, що не тільки самі люди грішили там, особливо гріх там був розпусти, різні статеві збочення, але і вони іншим людям робили шкоду.
Угу.
Очевидно, цей крик інших людей про несправедливість до Бога, і Бог це помітив.
Угу. Ну, не дарма Бог знищив. Я так розумію, що Бог ніколи не знищує, ну, так аби, якщо є якийсь шанс.
Угу.
Я так розумію, що досить...
Звичайно, були дуже серйозні причини. І я хотів би глибинну причину показати, чому це все було. Ми звикли про це читати в книзі «Буття», так?
Будь ласка.
Але дуже гарно пророк Єзекіїль про це пише, що сталося в Содомі і Гоморі і чому Бог їх знищив.
Про Содом. Угу.
Це книга пророка Єзекіїля, 16 розділ, 49-50 вірш. «Ось це була провина твоєї сестри Содоми». Зауважте, пиха, ситість їжі та преспокійний спокій були в неї та в її дочок. Уявляєте, що було причиною цієї розпусти? Хто з нас, починаючи від державних діячів, не хоче, щоб їх держава була ситою і щоб був спокій, і був мир?
Так. Так, ну, все ж ніби нам непогано.
Починаючи від чиновників до батька кожної сім'ї, хоче, щоб були всі ситі, одягнуті і був спокій.
Так.
Але
Перше слово там так трошки напрягає. <laughs> Так.
пиха, да? Тому от є пиха, ситість їжі. І чому це було? Тому що край був дуже розкішний, дуже був багатий.
Угу.
Очевидно, для того, щоб заробляти собі на прожиття, не потрібно було прикладати багато зусиль.
Угу.
Там природні ресурси були дуже потужні. І це було хорошими передумовами, щоб люди жили в достатку. На фоні цього розвивалася розпуста, різні збочення. І ми пам'ятаємо, що коли мужі Божі, ангели прийшли в Содом для того, щоб там переночувати, що з ними сталося? Лоту довелося просто рятувати їх в себе в домі.
Угу.
І написано, що від малого до старого всі прийшли і сказали: виведіть їх сюди, ми хочемо їх пізнати. Отже, Бог бачив, що ситуація настільки складна, що там, очевидно, і син, і батько, і дід разом приходили робити цю розпусту. Гріх настільки був поєднаний із свідомістю цих людей, що вони по-іншому не розуміли, і Бог уже не міг, очевидно, розділити їх з їхнім гріхом і приймає рішення знищити.
Вони по-іншому не мислили. Ну, от мені цікаво, як взагалі Лот туди потрапив? Ну, він, ну, людина Божа, можна сказати, так?
Угу.
Він родич Авраама, вони знали Бога, справжнього Бога, і вони в свій час розділилися.
Угу.
І чому він пішов саме туди? В це таке місто.
Так, Лот це...
Я ж не думаю, що місто стало вже після того ось таким поганим.
Так, воно було таким фактично.
<laughs> Ну.
Бачите, це гарний приклад, Лот гарний приклад того, як людина може правильно йти, але десь в кінці трошки схибити.
Угу.
Вони йшли разом з Авраамом. Вони вже майже дійшли до обіцяного краю, тому що географічно ця долина Сідім, вона знаходиться от зараз десь між сучасним Ізраїлем і Йорданією. Тобто фактично вони вже підходили до Ханаанського краю.
Угу.
Але виникла така суперечка на побутовому рівні. Вони були багаті, пастбища, пастухи їхні пересварилися, і вони вирішили розійтися. І ось коли Лот подивився на цю місцевість, розкішну місцевість, і він побачив саме у ній вирішення своєї проблеми, немає місця для пастбищ.
Він вирішив піти туди. І текст біблійний говорить, що він спочатку оселився в околицях Содому і Гомору. Тобто він був десь в стороні.
Тобто біля... Я не з вами, я собі тут з краєчку.
Так, він користувався благословінням того клімату і цієї природи.
Угу.
Але, як ми бачимо сьогодні, в час глобалізації і урбанізації, так, люди схильні перекочовувати все більше і більше в міста. Сьогодні ми бачимо, що більшість населення міст, планети живуть в містах.
Ну, так само і було з ним, напевно. Так.
Якщо я не помиляюся, 38 мільйонів людей живуть тільки в Токіо одному.
Ого.
Тому от він так от поступово, поступово переселявся так.
Це майже вся Україна.
Поступово він переселявся все ближче і ближче і оселився в Содомі. І тут також, дивіться, як цікаво, Лот фактично він вірним Богом до кінця залишився.
Угу.
Так? Ну, так, в загальному.
Ну так, незважаючи на те. Але діти його, дружина.
Але його дружина, ми бачимо, на порядок нижче духовно стоїть. А діти його ще нижче. Тому це сьогодні гарний духовний урок тим людям, які, можливо, вважають себе духовно стійкими і дещо собі дозволяють якісь вільності, але не думають про те, як буде далі.
Угу. Страшно. Виходить так, що уже Бог прийняв рішення все ж таки знищити ці міста, і він прийшов забрати Лота, так?
Угу. Так.
Як то відбувалося? Він вивів Лота, а діти його... Що там взагалі за історія сталася?
Господь через ангелів запропонував Лоту вийти.
Так.
Але він там так прижився, що фактично дуже, дуже умовно ми кажемо, що Лот вийшов.
Ну це все покинути. <laughs>
Фактично його за руки витягнули.
Угу.
Ангели, написано, через велику любов Божу до нього, взяли його за руки, взяли його дружину, взяли дочок його і просто вивели за місто.
Угу.
І сказали, ідіть і не обертайтеся назад.
Угу. Угу.
Тому його по благодаті Божій.
Але він там ще розповідав про те, що потрібно рятуватися, але його не послухали.
Його не сприймали.
Угу.
Написано, що його сприймали як жартуна.
Угу.
До речі, я довго роздумав, чому так. Знаєте, часом буває, що коли людина потрапляє в якусь ситуацію, і вона напряму не може засвідчити про істину.
Угу.
І вона починає десь жарт, десь якийсь сарказм. Наприклад, один чоловік розказував, от він не міг свідомо, так, знаєте, сказати, я не вживаю нечисту їжу, свинину, тому що Біблія так каже. І він, наприклад, казав, а що, породистим собакам не можна, а мені можна? Ну, десь він правду сказав, розумієте? Але все-таки не користувався тут авторитетом Святого Письма. Тому я так думаю, що в цьому такому гріховному місці десь він жартами, десь якось намагався щось та й сказати їм.
Угу. Угу. Але йому не повірили.
Але його всерйоз не сприймали. Якщо ти такий, чому ти тут живеш? Чому ти серед нас, серед цього гріха?
Угу. Добре, все ж таки вивели, виходить, його вивели, його дружину і двох дочок.
Так.
Ангели вивели, вони втекли, ось, і далі Бог знищив ці міста. І взагалі, от, ну, якщо так сказати, що насправді от сталося з цими містами?
Угу.
Як це все було і чи є якесь наукове пояснення цьому?
Ну, є наукові пояснення, але Біблія говорить про те, що вогонь і сірка зійшли з неба, і вони це все знищили.
Ну, Біблія говорить що? Що спала з неба на ці. Ну, в якійсь мірі така якась бомбардировка.
Звичайно, науковці якби бачать, що щось відбулося, але вони ж не можуть аргументувати це біблійним текстом.
Угу.
У них є таке табу, що це, кажемо, не научно, треба якийсь науковий метод.
Угу.
Тому є такі наукові теорії, що це в результаті виверження вулкану знищені Содом і Гоморра.
Угу.
Є теорія про те, що вони знищені в результаті такого раптового вибуху бітуму, підземного вибуху бітуму.
Угу.
Сьогодні науковці знаходять там дуже багато бітуму. Це така тверда речовина, яка утворюється із нафти в результаті її випаровування і окислення.
Угу.
От вони кажуть, що, можливо, цей вибух стався. Але я вірю біблійному тексту, який каже, що от таким чином все відбулося. Знаєте, це так само, як люди намагаються науково пояснити факт переходу ізраїльського народу через Червоне море. Кажуть, що там зона сейсмічної активності, мабуть, титанічні плити розійшлися, вода вся пішла під землю.
Угу. Угу.
Тобто люди намагаються із чуда Божого зробити природне явище, скажімо так.
Угу. Угу.
Ми бачимо, як все це сталося. Причому, ще що цікаво, якби це просто було природне явище, так?
Угу.
Чому сьогодні на цьому райському місці, про яке текст біблійний каже, що це як Господній садок, до цих пір нічого не існує і не росте.
Так все гарно було. Угу.
Це пустеля, це соляна пустеля.
Нема взагалі живого нічого.
Я думаю, це по тій самій причині, по якій Бог заборонив Адаму і Єві повертатися в Господній садок.
Угу.
Тому що, будучи вже грішниками, якби вони жили в цих розкішних умовах, вони би деградувалися більше. І, очевидно, Господь не хотів більше, щоб люди жили в цьому ідеальному, ну, відносно ідеальному місці, тому що цей содомський гріх, він міг би знову повторитися.
Угу.
Бог це все знищив.
Цікаво
І саме тому Бог і сказав Адаму і Єві їсти хліб у поті обличчя свого. Люди сьогодні хочуть спокою, безтурботності,
працювати. Угу.
повного такого спокою, миру, але ми бачимо, що Господь хоче, щоб ми працювали.
Ну, тут ще одна є цікава деталь в цій історії. Бог сказав не повертатися, не дивитися, що там відбувається.
Угу.
Жінка Лота повернулася, вона стала соляним стовпом, як говорить Біблія.
Угу.
Чи було це справедливо взагалі по відношенню до жінки Лота? І чому не можна було повертатися? Що тут такого було?
Сам факт, що це рішення Бога, це було справедливо, але якщо якось це хоч пояснити, люди часто сприймають гріх як поступок. За такий поступок повернулася знищити, за такий поступок взяла плід і з'їла, розумієте?
Ага, цікаво.
Гріх – це не питання тільки поступків.
Угу.
Гріх – це питання стану мислення, стану розуму, внутрішньої сутності людини. І те, що дружина Лота повернулася, вона цим засвідчила, що вона там, в Содомі.
Угу.
Вона тільки, скажімо, географічно вона вийшла з Содому.
Усією своєю серединою, своєю сутністю вона там лишилася. І тому разом з Содомом була знищена.
Угу.
Це так само, як ізраїльський народ, він ніби фактично вийшов з Єгипту і знаходився територіально на свободі, але про Єгипет думали, про Єгипет мріяли, шукали собі лідера, щоб туди повернутися, і звершували ідолослужіння саме єгипетському божеству, тим самим засвідчили, що нікуди вони ще не вийшли.
Але Єгипет в голові залишився. Так. Угу. Угу.
От саме тому була знищена дружина Лота.
Страшно, дійсно, з одного боку, а з іншого боку, дійсно, ну, слухайся Бога, говори те, що Він каже, роби те, що Він каже, і я думаю, що проблем в твоєму житті не буде.
Так. І користуйся тою можливістю, яку він дає.
Так, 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 так.
Він ж її вивів по благодаті, незаслужено.
Могла б рятуватися.
Вхопися за це і йди далі. Але бачите, людина повертається.
Дійсно, потрібно довіряти Богові, віддалятися від гріха, щоб з нами не сталося таке, як з Содомом. Звичайно, Бог, дійсно, його милість в тому, що він попереджає. Його милість в тому, що він готовий рятувати, як була розмова з Авраамом про знищення Содома, правда?
Так, так, так. І це вістка для сьогоднішнього дня, тому що в Євангелії від Луки Ісус каже, що в останній час буде як Содомом і з Гоморою.
Так. Угу.
І це є заклик до людей сьогодні прийняти правильні рішення і не озиратися назад.
Угу. Так, дійсно. Дякую. Дійсно, досить цікаво.
Дякую вам.
Тема досить конкретна, але в той же час можна стільки духовних уроків можна з неї взяти. Я, чесно кажучи, навіть вражений. Дякую, що були з нами.
Слава Богу.
Друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про знищення Содому і Гоморри, навіть більше там було міст, як ми вже визначили. Досить цікава історія і досить гарне попередження для кожного із нас. А якщо у вас залишилися запитання, будь ласка, телефонуйте до нас за номером 0800 30 20 20. Ми готові відповісти на всі ваші запитання, а поки у нас музична пауза.